Ну що, друзі, вітаю, на зв'язку Богдан, і сьогодні, як завжди, розглянемо, що зараз відбувається з крипторинком. Подивимося, які він нам дає сигнали в цьому тижні, тому що попередній тиждень він був сильно важливий, я вам говорив, подивимося, як закриється тижнева свічка. Я дуже хотів, щоб вона закрилася вище 74 тисяч доларів, але, як ми бачимо, попередній тиждень ми отримали відкат по біткоїну за тиждень у 24%, що являлося одною з таких от рекордних, я би так сказав, рекордних падінь. І що сталося? В першу чергу давайте пробіжимося по минулому аналізу, що я говорив, що зараз ситуація, яка є на біткоїну, вона поки що повністю ідентично повторює попередній цикл. І коли ціна знаходилася вище ковзної середньої, яку ви бачите на екрані, то в нас був прекрасний бичий ринок, і коли ми закріпилися нижче, як це було в попередньому разі, то у нас почалася медвежка і затягнулася вона після закріплення. Тобто, по факту, у нас ріст почався через півтора року. І питання головне, що почалася медвежка чи почалася вона на півтора року? Якщо подивитися по свічках, то вони просто ідентичні. Подивіться на цю свічу, де в нас був злом, він такий самий, просто трошки більше в масштабі. На нижчу свічу так само свічка падала вниз. Давайте навіть подивимося, на скільки відсотків. Так само 22%. Всі ті самі відсотки, всі цей той самий відкат, і насправді мене це сильно лякає. Тому що якщо взяти і цю ситуацію накласти зараз на теперішню ситуацію, то я вже тут зробив такий шаблон, то ми отримуємо з вами ось десь приблизно такі значення і такий ринок. Тобто, по факту, якщо все і надалі продовжується, давайте я чіткіше це все підкоректую, то дно по біткоїну у нас буде в районі 35-40 тисяч доларів. І приблизно це вже може, от перше значення ми можемо побачити буквально через декілька місяців, навіть не через місяці, а можливо через декілька тижнів, що мене насправді дуже сильно лякає. І ми можемо побачити вже ріст, в нас він почнеться у 2028 році. Це зараз такий найнегативніший сценарій. Але знаєте, що я так от аналізував попередні дні, до речі, є досить такий альтернативний сценарій, про який я говорив у своєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви не підписані. До речі, зараз я зробив нарешті за декілька місяців, багато мене хто просив, безкоштовний набір у свій клуб 1% на один місяць, де я вам дам протестувати одного з своїх ботів повністю безкоштовно. Ну і інші доповнительні плюшки прочитайте в моєму телеграм-каналі, обов'язково підпишіться, бо такий набір робиться раз у декілька місяців, в середньому раз у 3 місяці. Ну і давайте продовжимо про альтернативний сценарій, тому що дивіться, насправді Падіння біткоїну до 35 до 40 тисяч доларів – це не є жахливо. Ну а що там залишилося не так і багато. Зараз уже ціна 60, було 60 тисяч доларів, від 60, 35 не так і багато. А по факту, якщо так глянути, насправді всі зараз очікують ці ціни, всі готові купити по цих цінах. Я не виняток, я так само збираю кеш, та навіть якщо так глянути в довгосрок, навіть продати автомобіль під біткоін довгострок 35 тисяч доларів виглядає не як не сама погана ідея, хоча це не фінансова порада. Нагадую. І чи дадуть всім закупитися по цих цифрах? Чи дадуть? Тому що якщо ми подивимося на графік відношення золота по біткоїну, кожен раз, коли золото у нас, давайте виключу це, кожен раз, коли золото падало до цієї трендової лінії, це означало якесь дно на ринку. Тобто дно або около дна, і після чого йде відкат. Тобто, по факту, булран по біткоїну проходить тоді, коли золото знаходиться вище відміток у 30 доларів. А найнижчі значення по золоту проходять тоді, коли цей графік знаходиться нижче, навіть, я би сказав, 10-13, так, в такому відношенні. Тобто вже по цьому графіку ми можемо бачити, що зараз є дно. По набору китових позицій ми зараз знаходимося за попередні на хаї. Звісно, можна йти ще вище, але похід вище говорить про тотальну медвежку, і про найнижчі значення. І по домінації у нас ще все не було перетоку ліквідності. Бачимо по попередніх тижневих графіках почався нарешті якийсь невелике падіння по домінації, і цілі в нас попередні. Тобто, нагадую, зараз цей цикл він дуже сильно відрізняється, хоч і по біткоїну все нагадує схоже, але глянути взагалі по загальних метриках сильно все відрізняється, тому що домінація в нас не падала, інші паттерни в нас не сходяться, в нас немає кореляції з фондовим ринком, тому що фондовий ринок знаходиться на хаях. І щось тут насправді відбувається не так. І я думаю, да, фондовий ринок у нас так само накачуть, і він готується до обвалу, але чи не може цей ще фондовий ринок закинути ще вище і взагалі зробити тотальний, я би так сказав, ви знаєте, тотальне обнулення з стрімким вимпелом вгору і потім уже відкатом. Ну і дивіться зараз, який насправді найнегативніший сценарій по біткоїну, не поход нижче до 35 тисяч доларів, бо всі закупляться. А якщо ми звідси підемо до 150 з актуальних точок. Тобто дивіться, зараз на графіку, якщо так само слідувати попередньому циклу, я би очікував відкату по біткоїну з самого лоя на 40%. 40% це якраз зона імбалансу тижневого, яка знаходиться ось тут. Тобто зона, яку ви бачите на графіку, це є зона, яка буде проторгована по біткоїну. Я думаю, я даю шанс 99%, що ціна буде у цій зоні. Ось тут.
Відповідно, це є остання зона, і це є зона цікавості, де більшості хочуть зашортити. І так буде зробити найлогічніше, дивлячись на цикл попередній. Тут будуть закривати трейдери свої лонгові позиції, відкривати шортові позиції, а спотові гравці тут будуть фіксувати свої позиції, можливо, в мінус, не знаю, можливо, в якийсь плюс, але вони будуть хотіти освободити кеш. Тобто їм потрібен буде долар. Для чого? Та все просто, тому що звідси історія у нас до 35 тисяч доларів. І освободивши тут кеш з історією сюди, це виглядає як дуже розумне рішення, що приведе до того, що вони наберуть тут позиції і вже чисто на біткоїну, тому самому ефіріуму, бо ефіріум, я думаю, може впасти до 1500 доларів і так далі. Так, на цьому падінні, та можливо навіть десь до цих відміток. Зараз гадати немає сенсу. Зараз ми дивимося на ринок по біткоїну. І для більшості гравців на ринку це виглядає найідеальніший сценарій. І що ж буде, якщо ми оцей рівень у 86 тисяч доларів проторгуємось, дамо невеликий відкат і підемо потім вище? Не заробить ніхто і цього не очікує ніхто. Чому? Тому що спотові позиції гравці залишаться без спота, на ринку почнуть заливатися шорти, особливо коли ми тут отримаємо підтвердження, всі захочуть вийти з позиції, тому що це буде останній, останній сигнал для того, щоб оцей от сценарій повторився. І по факту всі будуть бачити повторення сценарію і чекати ціну уж 35 тисяч доларів. А якщо ціна піде вище, станеться найцікавіше. А ціна може спокійно піти вище, тому що, дивіться, перетік ліквідності золота може відбутися у біткоін. І якщо, тому що це графік перетоку ліквідності, і якщо у нас відбудеться цей перетік ліквідності золота, та хоч пару відсотків, біткоін може коштувати спокійно 150 тисяч доларів, та хоч за 2 місяці він може виростити. Якщо вийдуть медіа, що біткоін – це нове цифрове золото, почнуться переливи з банків і так далі. Тобто такі новини можуть спокійно бути і все. Ну, ми цього не знаємо, що зараз буде на геополітиці. І давайте продовжимо. Якщо так відбудеться, ціна піде, допустимо, звідси, піде так в зону десь 100 тисяч доларів, 120. Що почне відбуватися? Гравці будуть, які вийшли в кеш без позицій, вони почнуть перезаходити в свої позиції, тим самим накачуючи біткоін. Шортисти, які позаходили тут, будуть втрачати, будуть отримувати ліквідації. Тим самим ліквідації це є паливо для руху вгору, тому що коли відбувається ліквідація, відбувається market buy, тобто покупка по ринку. І ціна може спокійно дійти до 150 тисяч доларів, де більшість засадяться, зрозуміють, що у нас цикли не зійшлися. І це буде найболючіший сценарій для більшості. Я про нього писав в Телеграмі, обов'язково, до речі, підпишіться. Це буде найболючіший сценарій, тому що великі гравці залишаться без позицій. Маркетмейкери, звісно, будуть позиції, тому що вони вже тут набирали і набирали. Розумієте? Тобто Маркетмейкери, які на цьому всьому заробляють, в них все в ажурі. Їх не проведеш, так би мовити, з їхніми алгоритмами, штучним інтелектом, який зараз є в їхньому озброєнні. І якщо ми підемо сюди, тут мало хто заробить, позаходять на хаях, як було з самим золотом. Тобто, бачите, як було золото, його накачують, потім відкат дали на 17%, чи було з тим самим, давайте подивимося, із сріблом. Так. Ось, як із сріблом. Накачка, так, це може бути спокійно біткоін. От він був 80, так, дивіться. Давайте я зробимо трошки менший графік по сріблу. Ось так може вирости біткоін з 80 до 120 спокійно. Дивіться, це денний таймфрейм на сріблі, на величезному металі. За місяць часу він дає 70%. Думаєте, не може так біткоін може спокійно. І потім, коли всі заходять на хаях, обнулення. Обнулення, тому що є ліквідність, щоб вийти, тому що, щоб далі продавати, хтось має купляти, має бути спрос і предложення. А коли найкраще спрос і пропозиція, так? Коли все росте, тому що тоді найбільше вкладається грошей в ринок. Бо зараз люди бояться, зараз індекс страху у нас 5, рекордні значення індекса страху. Люди бояться вкладати гроші в свій ринок. Люди ніколи не бояться, коли все росте, коли все летить. Ніколи не бояться. Тому цей сценарій, який я зараз говорю, він має право на життя. Але найкраще свої ризики підпорядкувати під те, що ми можемо піти нижче. Тому що надіятись на цей сценарій, він має велику, насправді, ймовірність того, що це збудеться, тому що завжди на ринку всіх обводять. Але ризики потрібно закладати під найгірший сценарій. Ну, найгірший сценарій у плані обвалу, тобто, щоб вас не поліквідувало, якщо ми все-таки підемо нижче. В принципі, друзі, це моя думка. На цьому все. Обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково напишіть свою думку. Ну і зустрінемося далі. Будемо дивитися, що зараз відбувається, тому що те, що зараз відбувається, насправді, ну, трошки щекоче нервішки. Якось так, друзі. Всім пока.